І от тепер, значить, ми перейдемо, до, власне, до українського виміру нового світопорядку. Де ж ми там? Чи ми лишимося лише об'єктом, чи все ж таки гідно зустрінемо свою долю і зможемо набути своєї суб'єктності? Пітер Друкер колись сказав, що братися за будівництво майбутнього досить ризиковано, не братися – це ще гірше. А дуже багато з тих, хто спробує, зазнають поразки, але будуть і ті, хто досягне успіху. Я думаю, що це буде в тому числі буде Україна. А от серед тих, хто не спробує, то переможців точно не буде. Це для нас є дійсно тим, що ми не знаємо, чи досягнемо успіху, але ми знаємо, що якщо ми не спробуємо, то ми точно цього знати не будемо. Що ми можемо, українці, можемо зробити, щоб запобігти, от, власне, випаданню в це міжцивілізаційне протистояння? Це, власне, реалізувати, розробити і реалізувати власний проект майбутнього. І з огляду на масштабність цього проекту, це цивілізаційний проект, тобто його ми маємо дати відповідь, для чого жити, для чого Україна світу і для чого світ Україні. Тобто без такої відповіді, без відповіді на ці питання ми не зможемо рухатися далі і ми не зможемо набути своєї власної суб'єктності. Але тільки створивши навіть таку, скажімо, свою мрію, там якось описавши її, ми маємо підготувати стратегію і виконати програму реалізації цього проекту. І, власне, розуміючи, що наша доля е, цікавить тільки нас, і нікому і в світі ми розглядаємося лише як ресурс або ж лише як територія для експлуатації, що справжніх наших друзів в світі немає. В цьому світі жодна країна не має постійних друзів, казали там бритійці, які є великими дипломатами. З чого почати? Знаєте, я думаю, потрібно почати від географії. Але в якої? Географія, вона є насправді дуже серйозна геополітична наука. В нас знаходиться, в нас в країні знаходиться центр Європи. Ми це всі знаємо, ми цим гордимося, тобто теоретично ми центральноєвропейська країна. Але у всіх розкладах світових ми східноєвропейська країна. І ми самі кажемо, ми східноєвропейська країна. От, власне, поки ми не змінимо свою, своє сприйняття в самих себе, що ми є центральноєвропейська країна, от, власне, вона позначена це, то, я думаю, щойно ми це зробимо, багато чого почне змінюватися у сприйнятті нас. І якщо ми будемо на міжнародних форумах виступати і казати, що ми не східноєвропейська країна, ми центральноєвропейська країна, і наголошувати на цьому, нас почнуть по-іншому сприймати. Це, знаєте, як от е, свого часу мене запитувалися, така різниця, чи Київ там орг крапка ю а, чи там чи Київ, да, там, скажімо, це крапка ком. От, тобто, ну, є різниця між київ крапка ком і київ крапка ком от, в написанні поштової адреси. Здавалось би, ерунда така, що там хто дивиться. Але це, коли ми все ж таки набули цього, то це ми якось ствердилися ще раз як суб'єкт в одній із невеличких позицій.
Регіональне лідерство і глобальне партнерство. Тобто, в чому ясна річ, що наших, нашого потенціалу є, можливо, недостатньо для такого потужного якісного ривка. І, власне, тому ми повинні думати над створенням таких систем координат, де би ми могли дійсно бути успішними і ініціювати е, такі регіональні та глобальні ініціативи, які би е, забезпечували би, от, власне, реалізацію цих принципів і цінностей. Що ж це могло би бути? Перше, перед тим, як ініціювати щось і розповідати світу, ми повинні розібратися в себе, набути статусу договороздатної сторони. Насправді проблема України не в тому, що ми там, скажімо, якісь недосконалі, чи там у нас слабка економіка, чи ще щось. Насправді, оскільки у нас немає договороздатної сторони в країні, ми можемо сьогодні мати одну геополітичну орієнтацію, чи казати вектор, там, завтра слідувати іншому, післязавтра ще якомусь. От, а потім ні, ні комусь, ні собі не можемо пояснити, чому це так робиться. Власне, поки в Україні не з'явиться договороздатна сторона, то з нами ніхто не буде рахуватися як з суб'єктом, чи з молодшим партнером, чи взагалі там, знаєте, нас просто будуть розглядати як територію, на якій є якісь там політичні сили, які про щось там говорять. Ну, я можу сказати, це кілька років тому е, наші три основні політичні лідери роз'їхалися. Е, прем'єр поїхав в Брюссель, президент в Вашингтон, а е, керівник тодішньої політичної опозиційної сили в Москву. І кожен поїхав і розказав, які погані всі решта. Ну, я думаю, що з такою країною навряд чи хтось буде її сприймати як суб'єкта. Власне, відновлення такої Балто-Чорноморської вісі для нас це є тим баченням, як ми могли би набувати е, такої, скажімо, регіональної ваги, коли вибудовували би такий е, геополітичний простір, який, зрештою, в наступному етапі міг би перетворитися на таку, скажімо, центральноєвропейську співдружність. Дружити можуть лише рівні. І, власне, кожна з цих країн, перебуваючи чи в тому, чи в іншому союзі, ну, наприклад, Білорусія перебуває там в якомусь союзі з Росією, чи купа центральноєвропейських країн перебувають в Євросоюзі. Кожна з них, зокрема, не може, ну, скажімо, грати власну гру, тому що є дуже потужний гравець, який грає основну, там, основну партію. Наприклад, ну, смішно говорити там про те, що Білорусія може щось диктувати Росії в союзі Білорусі і Росії, чи е, невеличкі країни Німеччині чи Франції. Тобто там є домінуючі гравці, і інші країни, кожна зокрема, не може протиставити себе для захисту тих своїх інтересів, вона не може їх належно забезпечити. Але, об'єднавшись в таку, скажімо, ініціативу, вони можуть це зробити.
Активне прикордонне співробітництво, внутрішній сто вісімдесятимільйонний ринок. Це тільки кілька невеличких таких характеристик, які давали би можливість такому суб'єкту грати, ну, принаймні, регіональну, свою регіональну роль. Я не буду перечитувати всіх, але от хотів би зосередити вашу увагу на те, що це б дійсно була би зона стабільності і сталого розвитку. Всі ці країни насправді не мають тих проблем, скажімо так, культурних проблем, які має сьогодні Європа. Вони доволі таки, ну, мононаціональні, чи там це, тобто мусульманський фактор в них не присутній такою мірою, як в Німеччині чи Франції, які мають з цим проблему і сказали, що мультикультуралізм програв. Те ж саме з Росією, яка має багато неслов'янських країн. Центральноєвропейські країни могли би знайти тут певну, скажімо, культурну і цивілізаційну спільність. Другий момент такий, що, в принципі, в історичній перспективі, якщо подивитися в минуле, ці країни спільно протистояли Орді свого часу, так утворювали певні союзи, які протистояли Орді, Османській імперії чи Тевтонцям. І вигравали битви, які, про які багато хто знає. В рамках Центральноєвропейського Союзу, власне, варто було би почати від чи співдружності, я сказав Союзу, перепрошую, в рамках Центральноєвропейської співдружності варто було би починати саме з культури і політики. Один із французьких інтелектуалів сказав, що Європейський Союз неправильно побудований, тому що він почався як союз торгівлі, потім він став економічною імперією і застряг на політичному рівні. А до культурного він не може добратися, тому що ви бачили, яка є регіональні, скажімо, відмінності від Північної і Південної Європи настільки великі, що говорити про те, що це може бути єдиний культурний простір, доволі важко. Ем, Стратегічними партнерами Центральноєвропейської співдружності були б, власне, першими такими в Європі, це скандинавські країни і Греція, Кавказ, Кавказькі країни і Туреччина. Що це давало би? Це, по-перше, би великі інфраструктурні можливості, це вплив на е, транспортні потоки, це перетворення двох морей, двох морів про внутрішні, йдеться про Балтійське і Чорне море. В світі такими нашими партнерами могли би бути, власне, Канада, Аргентина, Чилі, Японія, Сингапур, Австралія і Нова Зеландія. Коли я кажу Австралія, Нова Зеландія, в принципі, Аргентина і Чилі, вони виступають тандемом сьогодні політично. Можливо, щось колись зміниться, але сьогодні ці країни виступають тандемами.
Зовсім нещодавно я от, власне, для себе поставив питання, ви бачите, що і на нього відповіді немає на сьогодні, бо крім Японії ще є Корея і В'єтнам, які, можливо, є для нас навіть більш привабливими потенційними партнерами в майбутньому, ніж сьогодні є Японія. Чим цікаві ці країни для нас? Кожна з них має десь таку саму, ну, ситуацію, як і ми. От, наприклад, Михайло Винницький колись на одному із заходів сказав, що в канадійців є надзвичайно проста національна ідея. Канадієць не американець, аргентинець не бразилієць, австралієць не британець, японець не китаєць, ну, сингапурець той і не малаєць, і не індус, і не китаєць, а він сингапурець. Власне, коли йдеться про Корею, то в неї ще інша проблема, що вона ще й не, вони змушені говорити про те, що вони ще й не китайці і не японці. От, ну,
Яка Корея? Яка Корея?
я кажу про Корею, як Корею всю, коли вона це буде. Іншим кольором, таким світлішим, це позначені країни, які є для нас надзвичайно важливими, власне, зокрема й тому, що там проживає велика кількість українців. І вони є стратегічними гравцями. От, і тому, власне, от принцип того, що там перебуває багато українців, був визначений, чому ці країни для нас теж важливими. Експансія не мета, але сенс життя, говорив академік Сахаров. Е, очевидно, що е, будь-який організм, будь-яка фірма, будь-яка держава, чи країна, чи людина, щойно вона зупиняється в своєму розвитку, тобто перестає здійснювати експансію в такому широкому розумінні, а не тільки там територіальному, то е, це, вона починає деградувати і зрештою вмирає. Тому, власне, ми повинні здійснювати експансію всіма можливими методами, за винятком, я вважаю, що немає сенсу територіальну експансію здійснювати, тому що це неефективно і дорого. Коли ви подивитеся на цю карту, то ви зрозум-, побачите, що дійсно центральноєвропейська співдружність це може бути якраз тою цивілізацією світового перехрестя. Власне, це не буде розлом світовий, це не буде е, те, що там, скажімо, ну, Балкани, які постійно загрожують світу, а це буде якраз стабільний регіон, який буде на пере-, на перетині, але який сам по собі буде суб'єктом, буде власною окремішною цивілізацією.